Nissan Leaf з'являється у продажу, повністю електричне авто, 2014 рік випуску, 24 кВт, запас ходу на одному заряді до 150 км, наразі десь 110-115 реально автомобіль проїжджає на своєму заряді, 95 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має 16 радіус колеса, гарна літня резина встановлена, кузов повністю в рідній фарбі, але є у нас ось такий нюансик по правій стороні, по низу дверей. Не глобально, в цілому виглядає дуже і дуже гарно автомобіль. Жодних зауважень по техніці немає. Досить об'ємний багажний відсік. Доглянутий салончик, зараз покажу. Салончик у нас текстильний, чорний колір. По салону тут ідеальний стан по задньому ряду, по дверним картам ідеальний стан. Безключовий доступ у нас присутній.
Впливала на підтримку України.
Електросклопакет, обігрів керма, підігрів сидінь передніх і задніх.
Команди
Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, спереду по водійському сидінню мінімальні сліди експлуатації, автоматична коробка передач, клімат-контроль та штатна мультимедіа.
Змінювати схему, бо українці мають самостійно вирішувати свою Також переговорили
95 тисяч пробігу. Помилка є у нас по датчику колеса. Ціна актуальна 5940 американських доларів. Дане авто у продажу по наявності в місті Харків в компанії «Автопарк». Всі, хто зацікавлені, чекаємо на перегляд. Придбати авто можна як за готівку, так і в кредитування лізинг.